Але зараз моя черга. У мене лише одна. Давайте розділимо на маленькі шматочки, щоб насолодитися кожним. Як же це смачно! Так, смакота. Ммм, як швидко закінчується одна шоколадка. Останній шматочок. Готово. Нейт, що таке? Вів'єн, твоя черга. Звісно. Я хочу скоріше скуштувати шоколадки. Почнемо із першої плитки. Ммм, смачно. Стривайте. До мене прийшла ідея. Розламаю шоколад на шматочки і перекладу у келих. Тепер мені потрібна мікрохвильова піч. У неї ставимо склянки, вмикаємо та чекаємо. Вів'єн щось вигадала. Готово. Тепер у мене є шоколадні коктейлі з чистого шоколаду. Що може бути краще? Спробуємо. Ставимо келих у каску з трубочками. Готово. Надягаємо шолом на голову. Ви тільки подивіться, який винахід. Спробуємо. Друзі, смакота!